Український інститут майбутнього завершив дослідження щодо ветеранської політики в Україні. Дані міжнародних досліджень показують, що головними предикторами майже всіх труднощів реінтеграції ветеранів є черепно-мозкова травма та посттравматичний стресовий розлад. В Україні на сьогодні немає реєстрів чи оцінки чисельності ветеранів з ЧМТ та ПТСР. Опитування, проведені Українським інститутом майбутнього серед українських ветеранів, показують, що більше 55% можуть мати досвід ЧМТ та ПТСР. Про психологічний стан ветеранів та їх реінтеграцію ми поговорили з практикуючим психологом Мариною Наумович. Як ви могли б описати ситуацію з психологічним і фізичним станом ветеранів?
Коли воїн повертається з війни, він стикається з цілою низкою проблем. І в першу чергу це фізіологічні і психологічні наслідки його бойового досвіду. Про що я? В першу чергу я хочу сказати про черепно-мозкові травми. І за статистикою зараз надають, в нас немає чіткої статистики, але фахівці кажуть про більшу половину. Я би навіть сказала, це відсотків 80 мають наслідки акубаротравм або черепно-мозкових травм. Це дуже сильно впливає на роботу мозку, на структури мозку. Окрім цього, сьогодні всі кажуть про ПТСР. З ПТСРом не все так однозначно. З мого досвіду, чистого ПТСР сильно менше, ніж половина. Це десь там відсотків 20-25, якщо ми кажемо про чистий ПТСР. І гарна новина ПТСР в тому, що він доволі гарно опрацьовується. Є сила-силена методик. Більше того, методик не тільки західного досвіду або досвіду наших партнерів, яким велика подяка, що вони нас навчали і давали нам підтримку, коли це було необхідно. Але вже доволі велика кількість напрацювань нашої української школи психології, психіатрії, і вони працюють за 11 років досвіду. Фахівці вже знають, розуміють, вміють і практикують опрацювання саме ПТСР. Але сьогодні ПТСР частіше йде з коморбідніми, супутніми розладами. І ось тут криється проблема, бо в моєму досвіді набагато більше і сильніше таких розладів, як генералізований тривожний розлад, депресивний розлад, думки про самогубство, тобто суїцидальна поведінка, адикції різного роду, тобто залежності, алкоголізація, ігроманія, наркоманія. Коли людина не може перетравити той досвід війни, часто є адиктивні прояви, з якими теж треба працювати. Більше того, ми не можемо виключити попередній досвід людини. І сьогодні вже спілка психологів часто починає говорити не про ПТСР як посттравматичний розлад, а починаємо говорити про КПТСР, комплексний посттравматичний розлад.
Про що це? Це коли травми накопичуються і йдуть ще до бойового досвіду. Це опрацьовується сильно важче і сильно довше. Окрім цього, військові сьогодні мають доволі сильний запит на справедливість. Про що це? Соціум, який їх зустрічає, відноситься до них з острахом, з обережністю. По суті, так, є певна дискримінація ветерана, військового, коли він повертається в цивільне життя. І над цим треба працювати з точки зору інформування всього цивільного суспільства. Яким чином це можна робити? Це можуть бути тренінги, це можуть бути навчальні програми, це можуть бути якісь групові історії. Але соціум має знати, що там відбувається, чому це відбувається, і як з цим бути, як етично комунікувати з тим військовим, який повертається в сім'ю, в родину, в громаду, в країну. Це велика робота, на неї потрібно звернути увагу.
Які існують ефективні сучасні підходи підтримки і чи використовуються вони в Україні?
Щодо міжнародного досвіду, я би сказала, на початку він нам дуже допоміг. І за це велика дяка нашим колегам. Але сьогодні дійсно потрібно звернути увагу вже на наш досвід, на українську школу психології і психіатрії. За 11 років війни ми маємо дуже особливий досвід, бо наша війна дуже різна. Це і окопна, і війна техніки, і війна дронів, і зіткнення інтересів, зіткнення цінностей. Не просто так кажуть, що конфлікт, який в нас зараз відбувається, наша війна – це екзистенційна війна. Це дійсно так. А це, як екзистенційна криза, теж доволі сильно впливає на психіку, особливо психіку бойової одиниці. І однією з таких надвеликих проблем сьогодні, яку ми бачимо як психологи, я, мої колеги спілки, це проблема декомпресії. Коли людина повертається з поля бою в цивільне життя з отим досвідом, який вона отримала, там психіка налаштовується певним чином. Да? Ось ця бойова програма, вона не може перемкнутись дуже швидко. І потрібен період адаптації, який має відбуватись поступово. Такі програми є в Канаді, є в Ізраїлі, є в Америці, в Сполучених Штатах, здається, є в Великобританії. І на це дуже варто звернути увагу, бо коли військовий виходить з програми війни і одразу повертається умовно, да, додому, Немає часу, да, відійти, немає часу перемкнути цю програму. І дуже потрібні такі да, етапи адаптації, коли поступово вимикається одна програма, вмикається інша. Це сильно зменшує будь-які проблеми, які я назвала раніше, і які взагалі можуть відбутися.
Якою має бути державна політика щодо реінтеграції ветеранів в суспільство?
Робота держави в даному контексті, робота соціальних служб особливо, має відбуватись певним чином, і над цим треба працювати вже. Зараз вони повертаються поступово. Коли повертатись почне велика кількість, ми можемо не впоратись. Треба думати про це вже. Крім цього, окремо хотіла б сказати про роботу великих компаній або великих організацій, як державних, так і комерційних, готуватись до зустрічі військового, якого ми будемо брати в колектив, потрібно всім колективом, від керуючої ланки до працівників. Для чого? Те саме, розуміти, що там відбувається, і розуміти, як з цим бути. Військові, які повернуться, будуть мати купу переваг, конкурентних переваг. Бо той досвід, який вони набули там, це вже частина їхньої особистості. І це дійсно люди, які можуть швидко приймати рішення, можуть файно керувати, знають якісь глибинні свої цінності, вміють швидко адаптуватись. Такі soft skills сьогодні прям дуже конкурентні. І ми маємо це розуміти, ми маємо це використовувати, але ми маємо бути готовими до того, коли вони прийдуть.